В ході минулої приймальної комісії НАУ отримало більше 21 тисячі заяв на подачу документів. Це так-то топ-5 показник по країні. І от в мене є студенти, з якими я знайомий, які кажуть, ну, типу, НАУ не буду, я відраховуюсь, хоч вони там чи перший, чи четвертий курс, я посмію назвати їх дурнями. Так само чув думку від деяких працівників НАУ чи викладачів, те, що вони, ну, не бачать свого місця далі в НАУ в ході реорганізації. Моє питання стосується того, які заходи будуть проведені для того, щоб була підтримка і приймальної комісії, мали бажання сюди вступити, і якось утримати тих працівників крутих, які вже викладають, щоб вони лишились на місці, і запрошення нових спеціалістів.
Там багато питань в тому є. Одне відноситься до комунікації і до, скажімо так, до популяризації цієї інституції Київської, я вже тепер почну його називати КАІ.
Медійності, так. Добре.
Мені здається, що в нас очевидним є те, що є служба комунікаційна чи прес-служба університету, яка має над цим працювати. Я можу сказати, що в наших інтересах в міністерстві є цій прес-службі допомогти. Бо тому що зараз КАІ буде багато в новинах. Я думаю, що цей рік то буде багато, не тільки питання реорганізації. Мені здається, що в нас піде певний двіж, ну, оновлення, і це буде приклад.
Ну, щоб фігурували проекти.
Це буде приклад, про який можна буде говорити на загальнодержавному рівні. Так що мені здається, що цей негатив нам вдасться трошечки розвернути. Стосовно конкретних викладачів, які вирішують, що вони не бачать свого майбутнього в університеті, а мені шкода, але я можу сказати, що частина реорганізації, як би це боляче не звучало, це є частково це зміна облич так само. Це не тільки першої особи, це керівництва і, можливо, в деяких випадках деяких викладачів також, задля якості. А зараз йде багато розмов, в тому числі рекрутингу різних викладачів, в тому числі я можу сказати, що, ну, я особисто беру участь в певному рекрутингу з повернення людей з-за кордону, які зараз виїхали останні півтора року, яких би можна було, які дуже круті, бо вони там знаходять собі різного роду там феллоушипи і так далі, які можуть повернутися сюди і готові внести свій внесок в розвиток КАІ. Я думаю, що це було б дуже круто. Так що не переживайте, я думаю, що це.